Друзі, всім привіт! Слава Україні! Давно хотів зняти відео про те, який найбільш ефективний, на мою думку, метод розмноження ожини та ожиномалини вегетативним шляхом. Генеративним шляхом розмноження ми взагалі не розглядаємо, мається на увазі з насінини, оскільки рослина, яка виросте, не буде на 100% така, як материнська рослина. Вона може бути схожа на 90%, а може взагалі на 5 чи на 10. Тому це вже не буде сорт рослини, яку ми розмножуємо. Розмножувати потрібно тільки вегетативним шляхом. Це, наприклад, діленням куща, прищіпленням пагонів чи бруньок, або живцюванням, тобто різними методами укорінення живців, тобто пагонів. Зараз покажу мій улюблений метод розмноження. Ось такі пагони, їх верхушки, торкаючись землі, починають укорінюватись, пускати ось такі корінці. Ось цей взагалі приріс. Зараз я його вирву. Ось отакі корінці вже він пустив. Я все одно цей пагон прикопаю, він дуже гарно укоріниться і буде гарний саджанець. Ну і взагалі буду зараз прикопувати ось саме такі верхушки оцих пагонів. Прикопати потрібно приблизно 10-15 см. Ну і листочки ось ці я також відриваю. Я чогось вважаю, що вони можуть там загниватись. Ну, на всяк випадок я так роблю, завжди виходить гарний результат. Ну і ось такий пагон був прикопаний в тому році, це вже повноцінний саджанець, я міг його відкопувати, але не було в мене часу, він вже навіть плодоносив в цьому році. Ось такі були ягоди. Ось ще один саджанець. Він також був прикопаний в минулому році, і також його можна було вже пересаджувати. Це повноцінний саджанець. Це, до речі, мій улюблений сорт ожини Лохтей. Я в відео про обрізку ожини це показував. І зараз покажу мій улюблений сорт ожиномалини. І також його буду розмножувати. Ось є в мене такий кущ ожиномалини. Цей сорт мені дуже подобається. Сорт називається Мідана Тайбері. Цьому кущу 3 роки.
Дуже рясно плодоносить і дуже смачні ягоди. Ось такі пагони пускає. Оце виросло за рік. Хоча кущ ще досить молодий. Ось такий пагон 3,5-4 метри приблизно. Ось такими верхушками, аналогічно ожині, будемо розмножувати нові саджанці. Ось також спробую прикопати ось таку верхушку і ось таку. Це досить маленькі пагони, але я вважаю, що вони також гарно укоріняться. І також обриваю ось ці верхні листочки. Ну і також 10-15 см прикопуємо в землю. Ось в минулому році прикопував пагін, це вже повноцінний саджанець. І також ще два маленькі саджанці, також їх можна пересаджувати. Хоч сорт має колючки, але вони дуже маленькі і, я вважаю, взагалі не страшні. Ось вже понакопував ямок, приготував всі саджанці. Ось навіть трошки повкладав їх в ямки, ну, щоб було легше знімати і їх прикопувати. Ось так воно все виглядає. Буде, здається, 7 чи 8 саджанців. Бажано, щоб була якась дистанція між майбутніми саджанцями, тому що дуже сильно пускають коріння і щоб легко було їх викопувати. Починаю прикопувати пагони. Зриваю ось ці листочки з верхушки. І ось таким чином вкладаю пагони в лунки. І просто присипаю землею. Я навіть їх не поливаю. Мені здається, це не завадить, але я навіть не поливаючи завжди маю чудовий результат. І, до речі, сьогодні 5 вересня. І я вважаю, що це будуть повноцінні саджанці вже в кінці осені. Я їх навіть зможу розсаджувати, чи комусь подарувати, чи продати. Ну, тобто, в такому плані. Це будуть зовсім повноцінні саджанці. І в кінці осені або на наступний рік будуть ось такі саджанці. Ми ось тут їх обрізаємо і пересаджуємо. Потім вони зимують і весною вже випускає новий пагін. І кущ вже повноцінно розвивається. Ось так само прикопуємо ще один пагін.
Ну і так повторюємо з усіма. Зараз я все це прикопаю і покажу, що в мене вийшло. Ось так навіть прикладаю грудочками, щоб, можливо, вони не висмикнулись. Можливо, вони десь будуть в натяжку, якщо пагін достатньо короткий. Можна навіть чимось підв'язати, щоб він не висмикнувся з землі. І таким чином трошки притрамбувати. Ну і можна, хто хоче, полити. Воно не завадить. Вже всі пагони поприкопував. Ось так воно виглядає. Ожина взагалі як культура мені дуже подобається. Вона, я вважаю, найбезпроблемніша з ягідних культур. А конкретно цей сорт я ще й не вкриваю на зиму. В мене взагалі 14 сортів, але якщо чесно, щось мені ті сорта всі не подобаються. Я вирішив їх вивести. Вони всі або підмерзають, або кислі, або мало родять. Ну, мені найбільш подобається саме сорт Лохтей. І також подобається сорт ожиномалини Мідана Тайбері. Ну а далі буду пробувати нові сорта. І ось також є такий маленький саджанець. Він виріс з насінини, я його відразу вирву, щоб такого в мене тут не було. Ось такий він. Ось вже прикопав декілька пагонів. Ось ці пагони короткі, вони в натяжку. Я їх притрамбував. Я думаю, вони укореняться і будуть триматися. На наступний рік будуть повноцінні саджанці. Ну і один залишив, щоб показати, яким чином воно робиться. Аналогічно ожині, також 10-15 см прикопується, притрамбовується і також буде повноцінний саджанець. Потрібно буде в якості експерименту через декілька тижнів викопати декілька пагонів. Пагон ожини і пагон ожиномалини. І подивитись, як, наприклад, через 2 тижні воно пустить корінці. Якщо комусь також це цікаво, пишіть в коментарі, я це зроблю.
Ну і в принципі вже все детально показав, розказав. Якщо будуть якісь питання, пишіть, відповім. Також хочу зняти відео, як зробити супер замазку для рослин, яка дуже ефективно заживлює рани. Тож підписуйтесь на канал, буде багато корисної та цікавої інформації. Також пишіть коментарі, ставте вподобайки. Слава Україні!